2008-му такий собі Сатоші Накамото опублікував документ з простою, але геніальною ідеєю – використати математику і мережу комп'ютерів, щоб верифікувати транзакції і замінити довіру до банків довірою до алгоритмів. Вже наступного року з'явився біткоїн, та сама криптовалюта. У першому блоці алгоритму було приховано послання, заголовок статті з видання The Times «Канцлер на межі другого спасіння банків». Це був натяк на те, що біткоїн з'явився як протест проти вразливості традиційних фінансових систем, котрі рухнули у 2008-му. Сатоші запропонував альтернативу – систему, що працює на блокчейні. Це такий собі безперервний ланцюжок з блоками-контейнерами даних. Ну, от уявіть собі блокнот, в який записуються всі операції. Ось тільки цей документ не десь у сейфі, а розподілений по сотням тисяч комп'ютерів по всьому світу. У кожної машини своя копія, і вони всі синхронізовані між собою. Кожна сторінка нашого блокноту – це блок. У ньому є список транзакцій і унікальний код, який пов'язує цей блок із попереднім. І якщо хтось захоче щось десь змінити, то це одразу помітить мережа. Що це дає? По-перше, децентралізацію. Немає головного сервера, котрий можна зламати. Навіть якщо якийсь вузол і вийде із ладу, решта продовжить працювати. По-друге, записане в блокчейн на сторінку нашого журналу не можна стерти або виправити без згоди більше 50% усіх учасників. По-третє, це прозорість. Кожен може відстежити ланцюжок транзакцій. Всі бачать лише унікальний код, але ніхто не може дізнатися, хто за ним стоїть.